Ми насправді вже по чотирьох кластерах вже готові повністю, та по п'ятому ми чекаємо висновки, та і по шостому, це по аграрному, нам необхідно якраз на працювання якраз десь на протязі двох-трьох місяців. Це дійсно складний кластер, який потребує теж ще додаткових зусиль з боку як нашого уряду, так само і з Європейської комісії. Перший, найголовніший, який дозволить в тому числі відкрити усі наступні, так званий юридичний, він, на жаль, вже міг би відкритися ще починаючи з весни, але ми можемо, скажімо, завдячувати позиції недружньої, сподіваємося, зміниться це в найближчому часі країни Угорщини. І сподіваюся, все-таки наші партнери та друзі, в тому числі ми бачили минулого тижня заяву і посили якраз зі сторони президента Трампа до прем'єр-міністра Орбана та змінити свою позицію та, скажімо, не блокувати можливість Україні відкриття першого якраз кластера. Бо, безумовно, їхня позиція якраз відіграла ключову роль, на жаль, для нас. Але ми віримо і сподіваємося в те, що вже до кінця року е, знайдеться все-таки сили у наших партнерів та друзів переконати усіх учасників. Ми маємо з повагою ставитись до бюрократії Європейського Союзу і їхніх правил, але е, хочеться вірити в те, що віднайдеться сили е, і аргументи все-таки переконати е, тих недружніх партнерів і, і недружніх партнерів, і, відповідно, е, прийняти рішення для України. Безумовно, я чую завжди, комунікуючи з європарламентарями чи з колегами з різних парламентів країн Європи, які прагнуть і хочуть, щоб Україна була в Європейському Союзі, і намагаються на своєму політичному рівні переконати, зробити більше, щоб це відбулося якомога швидше. Мої особисте прогнозування, напевно, що до кінця року нам все-таки вдасться відкрити перший кластер. Він відкриє можливість працювати по наступних інших п'яти. Ми робимо зі своєї сторони, і уряд, я сподіваюся, буде надалі робити вчасно свою роботу. І, відповідно, за наступних там два-три роки ми зможемо їх вже завершити, пройти, і тоді, відповідно, ви знаєте, наступною процедурою буде якраз проголосування в країнах Європейського Союзу, в двадцяти семи країнах, їхніх парламентах.